Що ви виграли в генетичній лотереї?
А, я думаю, мої родинки.
Можете нам показати їх?
Так, от, багато. <laughs>
Скажіть, а що ви би змінили в собі?
Зросту додавала.
Що найгарніше в цієї дівчини?
М, Губи.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Мій е, особливий носик.
Можете нам його показати?
<laughs> Можу.
І скажіть, можливо, є таке, що ви щось змінили би в собі?
М, Можливо, хотіла би бути темніше чуть-чуть, а так нічого б не міняла.
Як ви гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Ну, губи.
Губи?
Так.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Напевно, очі.
Очі. А можете показати нам свої очі?
Каро-зелені.
І скажіть, можливо, є таке, що ви щось змінили би в собі?
Ні, знаєте, я колись хотіла змінити, зараз нема сенсу міняти.
А що хотіли змінити?
Ніс.
Що найгарніше в цієї дівчини?
Носик гарний.
Носик?
Угу.
А що ви виграли?